Можна у світі що мало зробити.
Перетворити зиму на літо.
На моря, океани здолати. Гору найвищу штурмом взяти.
Пройти через пустелі й хащі.
Тільки без мами не можна ні за що. Вдалося стоїть за словами.
У світі усе починається з мами. Мамо, дорогенькі, зі святом вас.
Мами найкращі у світі, і руки ласкаві їх. Ти подивись їй у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне в віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо ллється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся.